Четвертий за ліком контрольний матч Ворскли у період літнього міжсезоння. Ворскла Полтава, Металург Запоріжжя 2-2. Голи Ворскли забивали гравці, які перебувають на оглядинах: Буренко і Дмитро Прихна. Це перший, хоча неофіційний матч Ворскли під керівництвом нового головного тренера Олександра Бабича. Нагадаємо, 15 липня 46-річний фахівець із досвідом роботи у клубах української прем'єр-ліги Чорноморець, Кривбас, Маріуполь Олександр Бабич уклав дворічний контракт із полтавською Ворсклою.
Зараз будується нова команда, будується, перш за все, молода команда, і треба час. Здесь з моїм тренерським штабом ми бачимо, що є багато молоді. Команда в такому в різному функціональному стані. І насамперед за такий короткий час до чемпіонату нам треба їх трошки зібрати після цих ігор, зробити висновки. І як мінімум там чоловік 12-14 треба, щоб був костяк. Є план, є, скажімо так, своє бачення, яке ми з нашим тренерським штабом будемо переносити в команду.
Завдання підвищитися в класі, повернутися.
Насамперед, це створити команду, конкурентноздатну команду, щоб була така правильний баланс досвіду і молоді. І, звичайно, що хотілося радувати наших болівальників і держатись десь там у верхній частині таблиці.